А мої найщиріші вітаннячка, вельмишановне панство! Насамперед, я хочу подякувати друзям за фінансову підтримку канала. Дуже вдячний вам за це.
Thank you! Oh, thank you!
У цьому відео ми продовжимо огляд інструмента для заміни ладів. Майте на увазі, що мова піде саме про інструмент і частково про засоби його використання. Уся інформація, що буде викладена у цьому ролику, розрахована на новачків. Тож, якщо я про щось забув чи десь помилився, будь ласка, розкажіть про це у коментарях під цим відео. Дуже дякую. У попередньому ролику ми зупинилися на вже встановлених ладах і на полімеризації клея під струбцинами. Посилання на нього ви знайдете у описі під цим відео. Далі нас чекає найцікавіша і найважливіша робота. Це торцювання і придання ладу, як то кажуть, обличчя. Насамперед потрібно повідкусювати, випираючи краєчки ладів. Це робиться торцювальними клещами зі сточеною поверхнею, щоб мати якомога більший захват для відкусювання краєчка лада. Зараз порада новачкам. Власне, для них я і роблю це відео. Тож не обрізайте краєчки ладів до моменту встановлення лада. Тобто не відкусюйте лад саме в акурат його номеру. Залишайте по два-три міліметри з обох боків. Потім це все повідкусується без проблем торцювальними клещами. Проблемніше буде бачити, що десь ви перебрали з довжиною і один чи більше ладів будуть куцими. Тепер потрібно зрівняти лад із накладкою. Для цієї процедури підійде як ручний, так і електроінструмент. Стосовно ручного інструменту, це надфільки з плоскою поверхнею і напилок, вбудований в брус під кутом, що на три-чотири градуси більше за прямий кут. Його принцип роботи дуже простий. Ви проводите цим пристроєм по торцям ладів, і напилок знімає лишні долі міліметра з краєчку лада. На ринку є й фабричні зразки таких пристроїв, але мене цілком влаштовує мій власний. Щодо електроінструмента. Тут я віддаю перевагу бормашинці із гнучким валом, а набір різноманітних насадок розширює обрій застосування. Більш з тим, коли мова йде про лади із нержавіючої сталі, то звичайний напилок трошки захлинеться, ковтаючи металевий пил. На цих кадрах я ювелірно знімаю зайву довжину лада шорошкою з алмазним напиленням. Ця шорошка має ідентичний діаметр зі своїм хвостовиком, який виступає у якості обгінного підшипника, як на обгінній фрезі, що дозволяє майже ідеально зрівняти краєчок лада з накладкою. Ця процедура дуже зручна при роботі з грифом, що на болтах. Зверніть увагу, що я категорично утримуюсь від придання за кінцівки ладу кута у шістдесят градусів. Тобто я не торцюю лад під кутом. Це обумовлено, якщо хочете, більш модерністським підходом до торцювання ладів, а саме максимальним збереженням довжини лада, де грамотно скруглені торці позитивно впливають на відчуття гітариста. Саме це ми зараз і обговоримо. Я скруглюю краєчки ладів виключно ручним інструментом. Для цього я використовую напилок-закатник і плоский надфіль, що має одну сточену грань. Тепер трошки докладніше. По-перше, я знімаю фаски з обох боків ладу надфілем. Потім закатником формую фаску на верхівці лада. Це виключно творча робота, де досвід є ключовою деталлю. Ось і усе щодо скруглення торців лада. Наступним кроком буде шліфовка ладів. Ця процедура є невід'ємною частиною усієї роботи. Завдяки шліфовці усі наші лади матимуть одну висоту відносно накладки, що максимально позитивно вплине на іграбельність гітари в цілому. Це доволі кропітка і відповідальна процедура. Тут нам знадобиться анкерний ключ із грифовою лінійкою, щоб пересвідчитися у рівності грифа. Малярний скотч різної ширини для запобігання будь-яких пошкоджень та забруднень накладки. Профільна труба. У моєму випадку це тридцять на двадцять і на чотириста міліметрів, або будівельний рівень. Наждачний папір абразивністю не нижче чотирьохсот одиниць і двосторонній скотч, щоб подружити профільну трубу із наждачкою, а також маркер, щоб візуалізувати процес нашої шліфовки. Ця процедура виконується у наступній послідовності, а саме: рівняємо гриф, обклеюємо гриф малярним скотчем, захищаючи накладку і лакофарбове покриття. Наносимо маркер на кожен лад і шліфуємо плавними рухами вздовж грифа, заздалегідь підготовленою профільною трубою чи будівельним рівнем з наклеєним наждачним папіром. Наносити маркер можна і два, і три рази, якщо є сумнів щодо результату шліфовки. Ідеальним результатом є відсутність маркера на усіх верхівках ладів. Порада! Не понищуйте абразивність наждачки менш ніж чотириста одиниць. Маєте усі шанси стерти зайве. Для тих, хто не в курсі, чим цифра на наждачці нижче, тим вона грубіша. Тепер в нас залишається лише два останніх кроки. А саме, короновка ладів і їх поліровка. Почнемо з передостаннього. Короновка – це повернення ладу його округлої верхівки. Для цього я використовую напилок «Закатник». Цей інструмент має округлі абразивні канали з обох боків, що при роботі по шліфованому ладу скруглює зішліфоване плато. Наносимо маркер на лад і закатником скруглюємо голівку до тих пір, поки не залишиться тонесенька смужечка на верхівці лада. Порада! Робити це, як і усе, що стосується роботи з абразивними інструментами, потрібно обережно та без титанічних зусиль. Звісно, якщо ви не пилите гирі.
Пилите, Шура, пилите.
І останнім штрихом на цій картині маслом є полірування ладів. Не знімаючи захист із малярного скотчу, ми повинні підготувати лади для полірування. А саме, кожен лад і його торець в ручному режимі шліфуємо наждачним папіром абразивністю не нижче вісімсот одиниць. Це дозволить нам позбутися мілких подряпин і зробити поверхню лада більш однорідною, збільшуючи абразивність наждачки до тисячі п'ятисот одиниць. Для полірування я використовую електроінструмент, а саме бормашинку з повстяним войлочним кругом і полірувальну пасту. Полірувальних паст зараз на ринку безліч. Оберіть свою. Особисто я користуюся пастою Державного оптичного інституту. Порада. Не зупиняйтеся при поліруванні на одному ладові довш ніж п'ять секунд, якщо користуєтесь електроінструментом. Бо полірування – то є тертя. Тертя – то є тепло. А тепло розм'якшує клей, що у свою чергу негативно впливає на посадку лада у пазі. І ось лади блищать, як котячі яйця. Світло грає по всім ладам. Можна знімати захист із малярного скотчу, протирати сухою бавовняною ганчіркою гриф і змащувати накладку олійкою. А якщо вона кленова, вас чекає лакування. Але то вже зовсім інша історія. Якщо будуть питання по лакуванню кленової накладки, я зроблю окреме відео. Я хочу подякувати вам за перегляд. Хочу подякувати вам за те, що проявляєте цікавість до мого каналу. Прошу, будь ласка, відзначити це відео лайком і написати коментар, щоб допомогти мені просувати гітарний контент в україномовному просторі. Також рекомендую подивитися мої попередні відео. З вашого дозволу, я хочу нагадати вельмишановній аудиторії, що акція «Ремонт за контент» триває. З приводу ремонту свого інструмента звертайтесь на пошту, адреса скриньки також у описі. Ремонт є безкоштовний, плюс відео про нього на моєму каналі. Якщо є можливість підтримати канал фінансово, будь ласка, все в описі під відео. А я ще раз вам дякую, віримо в Зе Се У, віримо в нашу перемогу і слава Україні!